Відбулося це вночі, ми спали. Сирена, буквально від сирени до вибуху дуже короткий час був. Нас це, ну, застало, повилітали, ну, вікна в квартирі. Все, ми вибігли в бомбосховище. Мого сина ударною волною просто закотило в сусідній під'їзд. Ми туди в підвал спускалися, бо тому що до бомбосховища нам ще треба було перетнути ціле подвір'я, тому що воно в нас там.
Був удар перший, ми всі повиходили. Дітей я зібрала, внуків. Ну і в коридорі стояли, бо, бо у нас там е, нема де сховатися. Та є підвал, але не то. Ну і що, і другий, як гримнуло, другий раз. Я не пам'ятаю, як там що було, але в мене все. Я все на себе взяла, так якби. А діти не пострадали. Та все пошкодили, руки, ноги, голова, і не хочу показувати груди. Та, я ще вон вся в крові, бо нема де помитися.
Ми не встигли з хати вийти. <laughs> Ві- Ми виходили, ми не встигли. Вибило вікна, двері, все, двері заклинило. То хлопці тут прийшли ломіками, розчистили, і ми вийшли. А то так було е, момент, ми не, ми не опам'яталися. То мене от руку поранило, голову скло було, ну і нога. І все, в хаті дим був сплошний. Ми нічого, порохи. В- Так, тут е, та, позашивали.